Усім привіт! Одразу покаюсь, не знімала приготування, але так як варіння макарошок вже готових, це не приготування. Якщо б це була паста, так. Але це макарошки з двома видами соусів, а з сиром, вершковим маслом, помідорчиками, які теж плавають в соусі. Ну і вже за традицією кава. Усім смачного! Сирок – це моцарела натерта. Коли це лисички стали їжею по-сільськи. Мейстер-шеф, десятий сезон, випуск дванадцятий. Це доволі дивно, бо у нас збирають лисички. Мені здається, це навіть в сільській місцевості більше як свята, тобто їх засушують зазвичай, потім використовують в якихось стравах. Ну і в кухні України не так багато грибів, лисичок в стравах зустрічається. Більше це білі гриби, підосиновики, підберезовики і так далі. Кунжутний соус Ванлавчик. Дуже смачний.
Так, смажені легені, вони такі смачненькі, вже не мають запаху, як сиренькі. Ну, як сиренькі. Сиренькі вони теж так-сяк, а ось коли їх вариш, краще одразу всіх вигнати з дому. <laughs> Там на хоча б на півгодинки, коли буде самий інтенсивний запах. Бо інакше буде жахіття для всіх. І знаєте, коли жарять цибульку, в принципі, комусь подобається запах засмажки, комусь не подобається. Я не знаю, поки людей, яким, наприклад, подобається запах смаженої печінки, ну, саме процесу. Коли вона вже готова, наприклад, мені теж подобається, але коли вона ще смажиться, <laughs> ні. Дуже часто почала зустрічати озвучку на Netflix, коли озвучує чоловік, наприклад, і молоду версію, і вже сталу. Це трошечки ламає взагалі все, бо актори то різні, а голос один. Це не страшно, якщо, наприклад, голос він трошечки змінюється, якщо актор озвучення змінює його. І відчувається, що тут більш такий молоденький, тут більше вже сталий, статний. І в більшості це все-таки в чоловіків прослідковується, бо в жінок плюс-мінус голоси змінюються, а ось чоловіків дуже рідко коли. І коли ти просто дивишся. Так, і на рахунок цього, коли ми дивимося і п'ятнадцятирічного хлопчика, там уже, мабуть, більше до сорокарічного мужчини, все це озвучує одна людина без зміни голосу. То це, як мінімум, дивно. Найяскравіше це зараз було видно в серіалі документальному. Тобто там просто чоловіки озвучують хлопчаків. Показується, як молоді бойсбенди, вони були в дев'яностих, запалювали і рвали поп-чарти. Але Вас озвучує мужчина п'яти, ну, там, п'ятнадцятирічного, ну, неповнолітнього, а потім там дев'ятнадцять-двадцять років. І потім чоловіків, які сидять і дають інтерв'ю, так само озвучує цей же чоловік. Без зміни голосу. І це прямо кидається дуже сильно в вушко, в очі не дуже. З... Просто тут, скоріш за все, було замовлена не озвучка, а просто, як же це називається, я забула, перепрошую. Є вид озвучення, а є вид, коли просто, перез... просто поверх тексту англійського говорять тією мовою, якою потрібно начитати. Ні, все-таки я так подумала, все-таки там озвучка, тому що там намагаються емоції, там декілька голосів, там дійсно там не чутно англійської озвучки, тобто тільки українська. Просто хотілося б, щоб нехай це буде не новий актор, бо дійсно складно зараз знайти. Я думаю, на Netflix платять не прям щоб багато. Хоча тут не берусь сказати. Я знаю, що строки на Netflix дуже адські. Хоча я розумію, чому, ну бо я сиділа на недавньому мукбангі і канючила про те, що не вистачає нам озвучки на Netflix, нічого подивитися. Так. А, тому там дуже і дуже терміни вузькі. Наприклад, якщо фільм в кінотеатрі ти можеш озвучувати там місяць, півтора, два, в тебе є цей термін. Тобто повинна бути якість. То тут повинна бути швидкість. Трошечки якості теж краще, щоб було, але швидкість на першому місці. Так само і з субтитрами, тому інколи допускають помилки. Але більше це до озвучки.
А чомусь, як я помітила, це саме на документальних серіалах. Дуже багато документальних серіалів на Netflix просто не виходить з озвучкою. Тому що так. Дуже мені подобаються озвучки. Ну, наприклад, там є серія «Жива природа», «Наш світ» і так далі. Там дуже класна озвучка. Ну, там один голос, і це просто зачітка за кадром, але який голос? Які приємні тембри. А тут, знаєте, трошечки чогось не вистачає озвучці, трохи... Або це потрібно було накласти якийсь ефект, щоб голос здавався молодішим. Чесно, складно сказати, але так вже сталося. Знаєте, ми на тому етапі, що, ну, хоча б є озвучка. Так, до речі, я ніколи не бачила, щоб з артишоків робили щось окрім самого артишока. Наприклад, артишок свіженький у нас продається частенько, артишок в баноці, а якогось, ну, там, з чимось артишок такого немає. В закладах до артишоку щось можуть додати, наприклад, дуже смачно, коли там додають щось, наприклад, вершкове. Ну, вершкове, я маю на увазі сир. Що ви додасте вершок до артишока? Не треба. Соус у нас червоний з кінзою.
Також по серіалам. Зараз маленьке затишшя перед осінню. Восени нас чекає дуже багато продовження по серіалам, по аніме. Можливо, вийдуть нові тайтли. Та й неможливо, вони вийдуть. Але чи будемо ми їх дивитись? Це вже питаннячко. Напишіть в коментарях, який серіал ви чекаєте найбільше. Прям очікування того варте. Тільки, будь ласка, на якийсь серіал. А, до речі, по іграм також можна. Ігри я деякі теж чекаю. Дуже сподіваюся, що вже скоро анонсують нову групу um, The Dark Pictures. Поки це трилогія. Можливо, вони стануть квадрологією. Буде вже четверта гра. Наче вона також буде входити в цю історію, там, де був Man with Mass. <laughs> Вибачте, назви я дуже складно передаю, бо з англійською у мене все дуже погано. Так. Про Мітан, про корабль. А про... Там вже є чотири гри, але наскільки анонсовано, перша гра, вона не відноситься до загальної картинки. Тобто дожити до... А я знаю тільки на російській і на англійській мові.
Дожити до світанку, я думаю. Так, переклали у нас. <laughs> Чесно, не знаю, але сподіваюся, що я правильно сказала. Тобто, дожити до світанку це окремо. Ось є Медан, є House of Ashes, будинок страху, і ще один це Devil in Me. Здається, так. Про готель і маньячелу. Ось. А ще може вийти ще одна гра, тобто вже її чекаю, чекаю, як можу. Так. Я зараз зрозуміла, що я пропустила ще одну гру. Вибачте. <laughs> Тобто це вже буде п'ята гра. А це гра про, знову ж таки, підлітків, там ближче підлітковий вік, які теж намагаються вижити. Тільки трошки в інших умовах. Про це я забула. Я просто забула. <laughs> Мабуть, просто у мене мозок не захотів про це згадувати. І ще ж одна гра, точно. Є також Little Hope, здається, так. Про скільки я забула ще ігор? <laughs> Скільки у них є? Тобто я їх в більшості дивилась на YouTube, деякі грала. І чомусь вони мені не запам'ятались. Мабуть, мозок сказав, що це щось, якісь травматичні там спогади, просто <laughs> багато персонажів вмерло. Він такий, ні. Mm. Я обожнюю ігри, ігрофільми. Там, де ми, ну, майже не граємо, а просто робимо вибір, від якого залежить доля наших персонажів і як змінюється характер і ставлення до тебе. Мені дуже подобалася серія, не, не згадаю кампанію, там перша гра взагалі, в яку я грала ось в такому форматі, це була а, гра про м, лабораторію, в якій вивели наноботи, здається, їх, або якусь хворь, не пам'ятаю. І це ще, до речі, було до пандемії, я в неї грала. Тобто, вони щось знали. І дуже-дуже класний був серіал.
Бо для мене це дійсно був як серіал, я в нього грала більше тижня. Бо хочеться ж подивитися всі напрямки, де там що зробилось, а там сама гра проходиться, ну, хвилинок за п'ятдесят повний сюжет. Це один. А їх там, здається, шістнадцять або навіть вісімнадцять, не пам'ятаю. Ну, я чомусь вирішила, що я треба все всі-всі-всі досягнення, які є, ось треба їх отримати. Кінза тут дуже-дуже смачна. Тобто вона не виходить прямо на перший план, все-таки на першому плані томатний смак, але при цьому вона його доповнює. Знаєте, коли кажуть в кулінарії, наприклад, короп завернутий у власній шкірці, то це звучить наче щось із мемуарів Ганнібала Лектора, коли він такий, ну це у власній шкірці. Завертаємо на духовочку сто вісімдесят градусів, і все буде. Тобто щось таке, знаєте, не дуже окей. Ну, хоча б смачно.